Вони приїхали зі штатів, аби допомогти поставити на ноги поранених воїнів російсько-української війни. Дев'ятеро американських лицевих пластичних хірургів упродовж декількох днів оперували пацієнтів у франківської лікарні. Про результати дивіться далі. Данило, один із тих, хто прийняв на себе перші бої на Чернігівщині. 5 березня під час обстрілу поблизу вояків вибухнула газова суміш. Всі відкриті ділянки тіла чоловіка обгоріли. Все було обличчя попечене. Ось той там, де не було шапки, шолома, балаклави, то взагалі було дуже сильно попечене. На щастя, я був в окулярах, і тобто, єдине, що дато за чим це виворіт повік стався. Ну неприємна штука, але на зір, слава богу, нічого не вплинуло. Е, ось, е, зо, да, да, тут тут теж там, де там де рукава досягали, е, опіків не було. Допомогу Данилу побратими надали одразу на полі бою, а після доставили у госпіталь. Спочатку ще в Чернігівській лікарні пересадили шкіру для того, щоб вона більш краще заживала. От е, але це така ну, загальна була пересадка шкіри на руку і на і там частково на обличчя на лоба. Потім в київському опіковому центрі мені зробили реконструкцію нижніх повік. Це ми зробили проріз під, під нижніми повіками. вставили туди мою ж власну шкіру з, з перед плечем. Після того, після того підшили. Все-все-все це підшили до лоба. А от Віталій боронив країну на Київщині. В сірій зоні між своїми та окупантами чоловік разом з побратимами підірвався на протитанковій міні. Там життя воїна врятували троє американських добровольців. У мене немає ступи, тому що їй довелося ампутувати її. Нереально було врятувати. У мене травми по всьому тілу, враховуючи також травму лицевого черепу. Там фактично немає брови, і частина лицевого черепу відсутня. І завдяки спеціалістам, які приїхали сюди, спеціалістам найвищого рівня вдалося мені отримати те, що я хотів. Навіть зараз покращився зір на моє праве око, яке, скажімо, так, мало хто дає прогнози, що буде добре бачити. Та воїн зізнається на вулиці серед людей, відчував дискомфорт. Половина обличчя була повністю перекошена, і безперечно, там це не дуже здорово, коли на тебе на вулиці показують діти пальцем. Тому, скажімо, це така дрібниця, яка не впливає на те, буде людина жити чи не буде, тобто людина житиме, але тим не менш дуже сильно впливає на якість життя людини і на самопочуття людини. Обох вояків прооперували американські хірурги в Івано-Франківську. В одноголос захисники кажуть, результат побачили та відчули чи не одразу. Окрім хлопців, медики надали допомогу ще 29 таким пацієнтам. Це має пройти певний час після первинних травм. Має бути організм пацієнта готовий, не бути супутним, не повинно бути супутньої патології, яка не дозволить провести оперативні втручання 10 наприклад, на 10-12 годин. Усі ці перемоги на медичному фронті, додає пані Наталія, це командна. Робота американських та франківських лікарів було троє, наприклад, американських двоє українських лікарів. Потім команда мінялася, тому що це такі багатокомпонентні операції, де приймали участь і нейрохірурги, околопласти, пластичні хірурги, отоларингологи. Ми ми робили. Я особисто робила дві операції як ринолог, і з американськими колегами вони переходили на слідуючий етапі. Вони були дуже здивовані лікарнею, можливостями лікарні, майстерністю нашої локальної команди, наших анестезіологів, операційних медсестер. Августін у Нью-Йорку також опорував травми голови та шиї. Пригадує раніше виїжджали у північну Америку, де робили подібні операції. Та травми, з якими повернулись з поля бою, українські воїни здивували його. Деферш тайма кеймінцесхаспітал, ви форс коли я прийшов в лікарню і піднімався в ліфті. звідти вивозили каталку, на якій був військовий із заклеєним оком і без ноги. Це вразило одразу. Лензі також у команді дев'ятьох професіоналів. Раніше операційна медсестра нині виконувала реконструкційні операції, що було для неї новинкою. Я повинна була адаптуватись до нових умов і нових типів пацієнтів, але це для всіх стало викликом. Адаптуватись до умов, до того, що треба все робити швидко, але це і є медицина. складністю також стало й те, що з бойовими травмами вона зустрілась вперше. в штатах. Ми не стикаємось з такими пацієнтами. Переважно це хворі на рак, ДТП чи більш поширені травми. Тому це було викликом. Але ми були готові, коли згоджувались на цю місію. Ці травми Ще але це новий досвід як для хірургів. після виконаної місії на Франківщині медики повертаються додому, та не надовго кажуть у їх планах повернутись та оперувати бійців знову.